Як це куди? Це ж очевидно. Мій рідний батько зробив вибір, і це не я, не рідна донька. Тож я йду з цього дому.
Лоро?
А навіщо мені тут лишатися, мамо? Щоб спостерігати за тим, як дорогоцінна Катя перетворює наш готель у притулок? Чи може спостерігати, як вона крутить чуримури з чоловіком, якого мала отримати я? Ні, дякую. До побачення.
Лоро, стій, не роби цього, будь ласка. Сядь, давай спокійно про все поговоримо.
Нам немає про що говорити. Наговорилися вже досить.
Ларисо! Ларисо! Іване, чого ти мовчиш? Майже совість. Лора йде з дому.
Я не сліпий, все бачу.
Ну, то зроби щось.
Я не збираюся зупиняти її силою.
А мову тобі теж відібрало?
Послухай, цей показовий демарш вже занадто. Я не піддамся на провокацію. Я не дозволю моїй доньці крутити мною, як циган сонцем. Хоче, хай йде.
Що ти таке кажеш?
Кажу те, що думаю. Побачимо, наскільки вистачить їй рішучості без моїх грошей.